У Трампа шокували новою ганебною заявою про перехід українських земель під контроль росіян. Адміністрація президента США вже зовсім вийшла за межі розумного, тож навіть Байден порівняно з ними виглядає святим. Адже нова влада Америки не просто підігрує Путіну, а ледь не виконує його накази. З єдиною поправкою на те, що робить це повільно, щоб не викликати ще більшу протидію світу. І що тепер попросили зробити Україну, побачите у відео далі. Вітаємо всіх глядачів. Залишайтеся з нами, щоб почути ці важливі новини. А також будемо вдячні, якщо ви прямо зараз підпишетесь та поставите вподобайку. Конгресвумен від республіканської партії українського походження Вікторія Спарц, що оголосила про те, що Україна віддасть всі території росіянам, це треба вже визнавати, вийшла із новим зверненням, що видання The Telegraph спотворило її заяву про територіальні поступки Україні, про що інформує офіційний сайт Конгресвумен. Цитую, британська газета Telegraph опублікувала статтю з заголовком, що був зручно використаний пропагандистською машиною Зеленського, щоб очорнити Вікторію Спарц та президента Трампа і продовжити звинувачувати США в програші Зеленського та зраді своєї країни. Так йдеться у повідомленні. Спарц закликала українців проголосувати проти діючого голови держави на виборах, що так і не були оголошені. У них будуть вибори, якщо вони його оберуть, вони втратять решту країни, пригрозила конгресвумен. Сама Вікторія Спарц носила до шлюбу прізвище Кульгейко і є вихідцем із Чернігівщини. Зараз вона працює з Трампом та транслює тези, близькі до російської пропаганди. Схоже на використання жінки українського походження, щоб вплинути на самих українців. А напередодні конгресвумен українського походження заявила, що українці нібито мусять змиритись із передачею своїх територій РФ, а також вимагати відставки Зеленського з посади президента. Про це повідомляє британська газета The Telegraph. Цитую: «Я просто не розумію, як українці можуть вимагати зберегти землю. Якби вони вигравали війну, це була б зовсім інша річ», каже вона в коментарі виданню перед міським мітингом, в якому вона в ньому взяла участь, попри вказівки партійного керівництва не брати участь у таких заходах. Конгресвумен також підтримала рішення президента Трампа вести переговори із диктатором РФ Путіним. Далі президент Трамп успадкував це, тому тепер він має з цим розібратись, каже Спарц, і традиційно звинувачує попереднього президента США Джозефа Байдена. Політик також поділилися із виданням кількома власними сентенціями про те, як слід вести війни та зберігати демократію. Цитую далі. Як я сказала 2 роки тому, найкраще вигравати війни настільки швидко, як тільки можете. Затягування зазвичай дуже добре закінчується для демократії, стверджує вона. ЗМІ нагадує, що після інциденту між Зеленським і Трампом в овальному кабінеті конгресвумен звинуватила президента України в тому, що він нібито зробив Ведмежу послугу українському народу і образив американського лідера. Тим же часом Сполучені Штати володіють інформацією про те, що українські військові взяли в полон двох китайських солдатів, які воювали на боці РФ. У Вашингтоні наголошують, що Китай – один із головних союзників Москви у цій війні. Про це інформує заява речниці Держдепу США Темі Брюс. Далі це викликає тривогу. Тривожно, що у війні бере участь Північна Корея. Не менш тривожно, що китайські військові потрапили у полон. Ми поінформовані про це повідомлення, що Україна затримала двох китайських громадян, які воювали на боці Росії. Китай – ключовий партнер РФ у цій війні, заявила Брюс. Вона додала також, що Китай забезпечує РФ майже на 80% товарів подвійного призначення, які мають критичне значення для ведення бойових дій. Брюс також нагадала позицію президента США Трампа, який застерігав, що співпраця Пекіна і Москви лише посилює глобальну нестабільність та ставить під загрозу безпеку не лише США, а й інших країн. А президент США Трамп заявив, що країни, щодо яких США ввели мито, направляють до Вашингтона переговорників, щоб укласти угоду, повідомляє телеканал CNN. Цитую далі. Ці країни дзвонять нам, цілують мене взад, вони помирають від бажання укласти угоду. Будь ласка, сер, укладайте угоду, я зроблю все, що завгодно вам, розповів Трамп, виступаючи на заході збору коштів для Національного комітету. Цитую далі. Я думаю, що торгова війна з світом – це зовсім не війна, тому що вони всі йдуть сюди, нині сюди їде Японія, вони летять літаком, їх багато, всі вони жорсткі переговорники, додав Трамп. Президент США дав зрозуміти, що впевнений у своїх рішеннях. Я знаю, що, чорт забирай, я роблю, сказав він під час виступу перед республіканцями. А прес-секретар Білого дому Каролін Левіт заявила, що телефони розриваються від дзвінків тих, хто хоче спробувати укласти угоду із США. За інформацією CNN, окрім іноземних лідерів, з адміністрацією Трампа пов'язуються керівники найбільших транснаціональних компаній. Джерела CNN розповіли, що американські дипломати і люди, близькі до Білого дому, радять країнам, які прагнуть укласти угоду із США, мислити творчо, не обмежуючись рамками торгівлі. За даними телеканалу, зокрема, країнам пропонують продумати над тим, щоб звільнити американців, несправедливо затриманих за кордоном, погодитись на співпрацю з американськими компаніями у сфері штучного інтелекту, закуповувати американські енергоносії. Також президент США Трамп заявив, що виступає проти рашистських ударів по Україні у той час, як його адміністрація намагається досягти припинення вогню у війні РФ проти України. Цитую: «Я не у захваті від того, що відбувається з бомбардуванням, тому що вони бомблять як божевільні зараз. Це погана ситуація», каже Трамп під час зустрічі в Овальному кабінеті з прем'єр-міністром Ізраїлю Бен'яміном Нетаньяху. Президент США додав, що переговори з РФ і Україною тривають. Трамп зазначив, що ми наближаємося, не уточнивши, чи йдеться про припинення вогню. Заява президента США пролунала через кілька годин після того, як Кремль заявив, що президент РФ Путін підтримує припинення вогню в Україні, але Москва ще не отримала відповіді на ключові питання щодо можливого перемир'я. Між тим, українські чиновники відвідують США наприкінці цього тижня для переговорів про угоду, яка регулює повоєнні плани з розроблення родовищ корисних копалин та відновлення інфраструктури. Видання Bloomberg, поговоривши із джерелами, яким відомі деталі цієї зустрічі, повідомили, хто стане учасниками переговорів у США. Зазначається, що з боку України до складу делегації увійдуть заступники міністрів із Міністерства економіки та юстиції, однак там не буде політиків вищого рівня, оскільки переговори з адміністрацією президента США Трампа на цьому етапі потребують технічних консультацій, сказали два чиновники Bloomberg, які попросили зберегти їхню анонімність. Bloomberg не уточнює імена заступників міністрів, які вирушать до США. При цьому видання додає, що Київ також призначив міжнародну юридичну фірму для консультування щодо переговорів. А представник Міністерства закордонних справ України підтвердив, що візит відбудеться, але відмовився надати більш детальну інформацію. Київ чекає на кращі умови в очікуваній угоді з Вашингтоном, яка може зобов'язати Україну передати США половину майбутніх доходів від значної частини її економіки. Трамп і американські чиновники розглядають угоду як компенсацію за десятки мільярдів доларів допомоги, наданої Україні попереднім президентом Джо Байденом після повномасштабного вторгнення Росії. При цьому Україна відмовляється визнати надану допомогу у вигляді боргу, як про це говорять в адміністрації Трампа. Київ прагне до збільшення американських інвестицій в рамках будь-якої угоди з розподілу прибутку, а також стурбований тим, що угода і привілеї, які вона надасть США, можуть ускладнити прагнення України вступити до ЄС. За словами видання, Київ дотримується тонкої лінії, утримуючись від різкої публічної критики Вашингтона або Трампа у той час, як він намагатиметься зберегти підтримку США, що слабше у своїй боротьбі з російським вторгненням. Майбутній візит української делегації відбудеться після онлайн-переговорів між Вашингтоном і Києвом, що відбулися наприкінці березня. І ці переговори відбулись після того, як США надіслали проєкт угоди, яку вони хочуть, щоб Київ підписав. Переговори України і США щодо інвестиційної угоди збіглися з мирними переговорами, які за посередництва команди Трампа відбулися в Саудівській Аравії. Хоча, судячи з усього, ці спроби дещо втратили свою актуальність, зазначає Bloomberg. Ну і що ви з цього приводу думаєте, можете писати в коментарях під відео. Ми вам дякуємо, що додивилися. Слава Україні!